Друзі, сьогодні у нас двісті одинадцятий Mercedes, це Е-клас, дві тисячі четвертий рік, два і сім дизель. Дуже-дуже міцна та надійна техніка, в принципі, я думаю, в рекламі вона не нуждається. Гарний стан по техніці, зроблено все. Є реставрація рейки, заміна блока С Б Ц, це тормозна система. По мотору коробці зауважень немає, по ходовій перероблено все, що потрібно. Машинка в дуже гарному стані. Подивіться на стан салончику, кожа не крашена. Це виконання Elegance. Такий він. Дуже-дуже збережений стан по салончику. Так, автосвітло, автодощ. Такий він. Все працює. Дзеркало з автозатемнінням. Полуавтомати спереді. Гарна тачка. І саме головне, вона надійна. два і сім двигатель дійсно немає рівних на ті года. Дуже крута динаміка і розхід палива до десяти літрів по місту, як би ви не їхали. Приїжджайте, друзі, дуже гарний варіант, збережений та обслужений.